Вітання! Хтось, можливо, взяв до рук цю книжку, бо думав, що вона про Бога. Але я не з тих. Священник не настільки невідомий і новий роман, щоб аж так помилитися. Я цілеспрямовано прочитав його, бо знав, що це їбліт. Так цей час настав. Словом, десь далеко на просторах С Ш А, у містечку Вестон, штату Міссурі, жив собі та був священник Тайлер Белл. У свої двадцять дев'ять він встиг стати бакалавром класичних мов, затим магістром богослів'я, потім висвятитися у священники і навіть три роки прослужити у церкві Святої Маргарет. Одного дня спокійна рутина порушилася. До кабінка на сповідь зайшла жінка. Вона сказала, що ще ніколи-ніколи в житті не сповідалася, та й не певна, що це їй допоможе. Отець Тайлер вмовив розповісти. Жінка сказала, що зробила щось дуже-дуже погане, а після заспокоєння священником, що все буде добре, просто втекла. За тиждень з'явилася знову і таки почала оповідь. І головна проблема отця Бела у тому, що ця приваблива брюнетка із пишними губами у яскраво-червоній помаді зробила його думки зовсім не богоугодними, як і подальші вчинки. Роман «Священник» Сьєрри Сімоне вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому, як я розумію, сам видавом у паперовій та електронній версії. За цим кілька разів перевиданий та багаторазово перекладений. Навіть у деяких сусідніх країнах, чому я був дуже здивований. Українське видання від ка ес де дві тисячі двадцять п'ятий рік у перекладі Ксенії Стюарт. Мене дуже просили прочитати, навіть книжку дали, я дуже сильно пручався, але зрештою здався і зробив це. Як було сказано раніше, я знав, що це романтична проза, а не християнський роман про поневіряння чи побут священнослужителів. Тому, власне, ще з найперших сторінок чекав всіляких хтивостей та вульгарностей. І не дуже здивувався, коли вже в першому розділі у священника виникли непристойні думки. Що й не дивно, враховуючи, що він молодий чоловік двадцяти дев'яти років, три роки з яких без коїтусів. У четвертому розділі отець Тайлер пересмикнув, а вже в шостому я став свідком, як герої, ну, в певному сенсі злягаються. І от навіть цих двох розділів цілком було би достатньо, аби пані Сьєрру Сімоне вкупі з її писаниною спалили на багатті побожні бабульки. Бо всі ці дії відбуваються безпосередньо в церкві.
Та й шостий розділ то десь тільки четвертина книжки, і в подальшому будуть і гарячіші сценки. Про всяк випадок скажу, що ні, розп'яттям ніхто нікому нікуди не засовував і кадилом не придушували. А могли би, до речі. Якщо чесно, книжка виявилася не настільки поганою, як я собі думав. Це не просто компіляція статевих актів, пов'язаних між собою подобою сюжету. У героїв є щонайменше така-сяка біографія з цікавими, хай і кіношно-банальними фактами. Зокрема, виявляється, у Тайлера була колись старша сестра, яка через домагання з боку священника покінчила із собою. Тому вся сім'я вирішила, що ні ногою тепер в церкву, а Тайлер якраз вирішив стати священником в пам'ять про сестру. Такий от він бунтар. Окрім цього, у позацерковний час чоловік веде цілком мирське життя. Дивиться ходячих мерців, залипає на форумах, грає у відеоігри з братами та, як справжній ірландець, п'є віскарь. В основному в романі, до речі, фігурує Макалан дванадцять, і я не стримався погуглити. І це односолодовий скотч, очікувано дванадцятирічної витримки в українських магазинах десь біля п'яти тисяч за літр. Якщо хто подумав, що непогано так собі ці священники заробляють, то, власне, він і не заробляє. Цю пляшку принесла Поппі під час якогось візиту до нього додому. І от Поппі стільки заробляє. Власне, вона з доволі заможної родини навчалася у престижних школах і отримала диплом магістра бізнес-адміністрування. І от якось зрозуміла, що цілком розбита через своє життя і перспективи, тож покинула те все. Буквально сіла в авто і поїхала геть. Попрацювала півроку в якомусь офісі в Нью-Йорку, потім в приватному клубі в Канзасі і зрештою таки потрапила до Вестону. Словом, теж бунтарка. Але забезпечена. Власне, окрім наявності передісторій, нічого сильно вартісного я не помітив. У кращих традиціях романтичної прози зустріч героїв, звичайно, нічим хорошим не обертається, і їм доводиться дуже сильно боротися за своє щастя. Словом, така собі дуже типова мелодрама. Але з коїтусами і без всіляких нефритових стержнів та діамантових печер. Бувало й гірше. Між іншим, священник став першим епізодом одноіменної серії, яка наразі нараховує п'ять книжок, чотири з яких уже перекладені українською. Четверта порядково, а фактично шоста частина анонсована на літо дві тисячі двадцять шостого. Проте перша книжка є цілком самодостатньою, тож можна прочитати і на цьому завершити знайомство. Друга, третя, четверта про інших персонажів того ж всесвіту. І прив'язані, підозрюю, дуже умовно. Сиквелом є хіба частина півтора «Опівнічна меса». Раптом кому треба знову про Тайлера і Поппі почитати. Українською теж є, але я не читав.
І так, ще один випуск Intelectless дійшов кінця. Читав та оглядав Robert Menus, єдиний і неповторний. Дякувати можна кнопочками під відео, а дуже дякувати на банку. Але це тільки якщо вже закинули кілька гривень і на якийсь збір Силам оборони України, які продовжують боронити наші землі. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Був священник Тайлер у маленькому містечку в церкві він служив. Сповідував паству, хоронив, вінчав та правив меси він завжди. Та завітала попі, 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 сиділа на попі, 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 розповіла брудні та гарячі факти зі своєї біографії. І в штанях тісно стало, та коли почув він усе це сказане пошепки. Нехай він обітницю склав про служіння Богу і про целібат, та він їбав.